Ну що ти там, зібрався? Так, так, тепер можемо йти. Так, палатку зібрали, багаття загасили, сміття теж після себе наче не залишили. Ну все, пішли тоді. Сподіваюся, погода сьогодні буде така ж сонячна, як і учора, бо ми вже трохи вибиваємося з графіку. Та і що, ми ж самі його собі визначили, самі й подвинемо. Тим паче, що жоден наш похід не закінчувався чітко по графіку. Це ж дорога, а ти сам знаєш, що в дорозі може трапитися все, що завгодно. Твоя правда. Отож бо й воно. Останній раз я був у справжньому поході вже більш ніж два роки тому і вже помаленьку почав забувати, як це, коли ось тут і ось зараз все залежить тільки від нас. Раніше я над цим навіть і не замислювався, але зараз мені стало аж соромно, що за весь цей час мені навіть не спало на думку, що справжня свобода чекала на мене лише тут, на певній відстані від звичної для мене цивілізації. На роботі я роблю тільки те, чого від мене чекають і за що, певно, платять гроші. Вдома то приготування їжі, то прибирання. Та й навіть якщо вдається виділити собі хоча б якийсь день без обов'язків, все одно це складно назвати справжньою свободою. Відосики, ігри, фільми та багато іншого медіасміття просто не дають мені можливості хоча б на мить зупинитися і поглянути навколо себе. З ким я живу, з ким спілкуюсь або на кого працюю. Так, з однієї сторони можна пролежати весь день на дивані і провтикати у телефон, сміючись зі смішних котиків, жахаючись від страшних новин, які розказують про наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС, або дивуватися невимірній тупості московицьких лібералів, які можуть тільки нити, робити вигляд, що з чимось там борються, і порівнювати український Крим з якимось бутербродом, який не треба передавати туди-сюди. Але чи можна назвати це свободою? Я твердо переконаний, що ні. Мені здається, що людина вільна тільки тоді, коли сама вирішує, коли і про що їй думати та говорити. Тому як коли ми споживаємо будь-який контент, все, що ми відчуваємо, це проста реакція на щось, що ми побачили або почули. І наші думки – це рівно те, чого від нас хотіли добитися ті люди, які цей контент і створили. Іншими словами, ми думаємо про те, що нам вклали, а не про те, що потрібно.
Ось і виходить, що справжня свобода чекала на мене тільки тут, у місці, де майже не було інтернету, обов'язків по господарству і зручного дивану, який створював усі умови для того, щоб я увімкнув телефон і помаленьку почав деградувати. Та ось тільки зараз, вперше за багато місяців, коли я відчув своїм обличчям цей легесенький вітерець, який ніс на собі аромати лісу, покошеної трави та невеличку частку пилу, я зрозумів, що нарешті вільний. Капець, чотири дні пролетіли наче один. Треба частіше ось так вибиратися в походи. Ну дивись, ми розраховували нашу вилазку днів на сім, але якщо погода не підкачає, то можна розтягнути і на усі десять. Хрін його зна, коли ще раз вийде отак ось вибратися і насолодитися природою. Та, то б взагалі було казково. Десь би біля річечки розгорнути наметик, кілька днів рибалити, сидіти біля багаття та насолоджуватися тишею. Ну ось що може бути краще? Та ніхіра. Амінь, курва. <laughs> Точно, точно. Амінь. Ну що, пішли помаленьку, поки ще не так жарко. Та йду вже, йду. Поки що наш шлях пролягав через ґрунтову дорогу, яка йшла паралельно трасі і розділяла нас лише густа лісосмуга. Але зовсім скоро нам треба було повертати в сторону вимерлих сіл та помаленьку відходити від цього останнього прояву цивілізації. До речі, пам'ятаєш відос «Пацани дев'яносто»? Та щось наче й знайоме, тільки згадати ну ніяк не виходить. Ну, про пацанів, які їхали на червоному запорожці, і один з них кричав «Пацани, дев'яносто!», а хтось збоку каже, типа «Та, учора сто двадцять було». <laughs> А, це ті, що перекинулись потім. Ага. <laughs> Вони ж десь тут перевернулись, ти в курсі? Серйозно? Серйозно. Цікаво, це відео ще залишилося на ютубчику. Ну, звичайно, що залишилося. Я його скільки днів тому бачив. У пошуку прописуєш «пацани дев'яносто», і він там перший. Прикольно. Добре, що хоч усі живі залишилися. Та то, курва, чисто везіння. Як там ніхто не вбився в тій колимазі, зрозуміти досі не можу. Да, то був жестяк. І не кажи, друже, і не кажи. За нашою розмовою ми й не помітили, як дійшли до точки повороту в сторону закинутих сіл і почали рухатися у майже безлюдні міста. Поблизу все ж були живі села, але ми вирішили зробити нашу подорож по-справжньому атмосферною, а тому обрали для себе саме такий маршрут. І боже ж ти мій, Як це було класно. Як тільки звуки траси повністю затихли, десь хвилин через тридцять ми дійшли до першого закинутого села, яке зустріло нас занедбаним кладовищем з покрошеними пам'ятниками та надламаними могильними хрестами. І, як назло, на нас зі сторони траси почала насуватися якась темна хмара, яка мені ну прямо дуже не подобалась. Слухай, давай, мабуть, трохи прискоримося і знайдемо скоріше місце для намету. Тільки десь не тут. Я хоч і не забобонний, та біля закинутого кладовища у чорта на рогах ночувати точно не збираюсь. Може, підемо в глибину села, бо якщо на нас насувається гроза, а скоріш за все так воно і є, то непогано було б знайти хоч якийсь дах над головою. Та, мабуть, так і зробимо, бо якщо не тут, то ночувати треба буде десь в степу, а то таке, що ну його нафіг. Згоден, тоді пішов. Ми пройшли повз закинутого кладовища і, повернувши ліворуч, пішли в сторону безлюдного села. Але того, що ми там шукали, знайти нам так і не судилося. Хати, які траплялися на нашому шляху, були настільки старі, що більшість з них вже просто обвалилася, а ті, що ще залишилися хоч трохи вцілілими, не вселяли абсолютно ніякої надії у тому, що від найпершого ж пориву вітру вони не поховають нас під своїми ж кривими стінами. Тому ми прийняли рішення розкласти намет у невеличкій ніші між кущами, які йшли уздовж усієї центральної дороги померлого села. Це місце здавалося просто ідеальним, так як ніша ця була схожа на невеличку листяну печеру і давала нам кращий захист від сильної зливи не тільки зверху, а по боках та ззаду, яка невпинно наближалася у нашу сторону. І по нашим розрахункам повинна була накрити нас приблизно так годинки через дві. Тому ми, не вагаючись, розділили обов'язки і почали швиденько налагоджувати місце для ночівлі. І поки Борька готував печену картоплю у фользі, я встиг не тільки поставити палатку, а й навести в ній який-не-який порядок, щоб зекономити нам місце для вечері та ночівлі. Ну що ти там? Вечеря скоро? Сало он забирай, вже готове, а картоплі треба, ну, хоча б ще хвилин п'ять. Ти ж дивись, якщо накрапати почне, то забирай картоплю і бігом в палатку. Гаряче, як то кажуть, сирим не буває. Так, так, зрозумів. У тебе там все готово. Вже хвилин як десять, тільки тебе ось чекаю. Ну тоді забирай тарілки, а я зараз вже помаленьку картоплю витягати почну.
В це було складно повірити, але на цей раз все вийшло точнісінько так, як треба. Тільки-но Борис заліз в палатку і застібнув прохід, як почали чутися перші краплі потужної зливи, хмара від якої затягнула все небо, а вже через кілька хвилин почався повноцінний дощ. Ну, це вже, мабуть, до самісінького ранку литиме без перестанку. Та й хрін з ним. Їсти є що, води он тільки кастрюлі підставляє. Оце тільки що по багнюці завтра пертися. Ну тут вже ж, як то кажуть, нічого не вдієш. Хто б міг подумати, що нас накриє гроза у закинутому селі в кілометрі від стрьомного сільського кладовища. Прямо ідеальний сценарій для дешевого жахастика, а? Та ні, це місце ще нічого так. Мене в такі краї заносило, що тут для мене це наче рай на землі, навіть не дивлячись на погоду. Де ж це тебе собаки тягали, що тобі тут так файно та затишно? Краще не питай. Та нам один хрін сидіти тут до самісінького ранку, а спати ще, як ти сам, мабуть, бачиш, ранувато. Тому давай, трави. Ну, коротше, ходив я якось одним маршрутом цікавим у складі невеличкої групи туристів. Головним там був такий собі Дмитро Іванович. Ти як на нього глянеш, одразу зрозумієш, що у дядька того такий досвід різноманітних походів, що просто капець. Ну, коротше, як він сам нам казав, що туризм – то захоплення всього його життя. Його колеги, до речі, ну, за очі, звісно, називали стартер. А чого стартер? <laughs> Та проблема в тому, що дядько цей трохи заїкався, і у нього був дуже веселий друг. Ось вони і підйобували один одного, як тільки могли. А Дмитро Іванович цей, ну що, заїкається, в основному звертався до всіх словом «друзі». Ну, типа, друзі, давайте я навчу вас, як розводити багаття без сірників. Коротше, ти зрозумів, а? Зрозумів, зрозумів. Ну, ось якось він стояв перед нами усіма і щось хотів нам сказати. Я вже хрін зна що саме, та це й не важливо. І, як завжди, його промова починається зі слова «друзі», і він починає заїкатись. Коротше, намагається сказати слово «друзі», і оце, знаєш, це др, др. <laughs> А далі ніфіга. Ну, його дружбан не розгубився і, мабуть, зрозумів, що ще однієї такої нагоди може й не бути. Тому почав імітувати, наче він сидить на мотоциклі і намагається його завести. <laughs> Коротше, один стоїть і каже др-др, а його коріш в цей час тримає якусь палку, типа кермо, і дрикає ногою.
Єба. Ну от ось з тієї пори і причепився до нього цей стартер. Ото коріш, і ворогу такого не побажаю. Ну, смішки смішками, а мужик був толковий і діло своє знав, мабуть, як ніхто інший. Ось під його керівництвом нас і відправили по тому маршруту. І що, це там настільки складно, що без нього ніяк? Та ні, сам маршрут по складності нижче середнього, якщо погода не підкачає, звісно. Але був там один нюанс. Весь прикол у тому, що якщо ти надумав йти у ті місця, у тебе завжди повинно бути повно їжі, води, та й бажано не виснажувати сильно свій організм. І ось в таких умовах той маршрут стає просто невимовно довгим та важким. Якщо опинишся там голодний, зневоднений або виснажений, тобі пиздець, і тут без варіантів. То що ж там таке відбувається, що треба бути так на цьому зацикленим? Коротше, живе у тих краях бабуська одна. Така привітна та добренька, що аж серце радіє, як з нею спілкуєшся. Вона тобі і водички запропонує, і поїсти, та навіть заночувати біля теплої груби, якщо треба. Та й воно не дивно, якщо чесно. Живе вона там одна, і коли хоч когось бачить, то з радістю запрошує у гості. Ну, щоб хоч з кимось поговорити. Так ось не дай Боже прийняти тобі її запрошення. Якщо підеш за нею, ніколи з того походу ти вже не повернешся. Хе-хе. Та не чуди. Це що, розводняк для новеньких якийсь, чи що? Стартер, коли був ще зовсім зелений, ходив по тому маршруту з групою вісім чоловік, а повернувся один зі зламаною психікою. Після того походу його ще років п'ять по дуркам тягали, поки він не перестав шуватися в усього, що ворушиться. Ніфіга собі. А ну давай трохи детальніше з цього моменту. Ну, стартер тоді був ще недосвідчений і наївся, наче чи ягід якихось, або щось таке. Коротше, фігово йому було, та настільки, що думали вже ноші якісь мутить, щоб до людей його донести. Сіли перепочити, а тут бабуська любенька з кущів виходить. Та каже, що живе десь тут неподалік і з радістю усіх нагодує та пустить заночувати, якщо ж. Ну ось вони і пішли разом з нею, а стартер залишився в наметі. Він сказав, що йому до цього часу наче як трохи полегшало, тільки ось срачка давила так, що не було вже сечі терпіти ті кляті борошна. Ну, він і залишився наодинці, поки інші пішли перевіряти, що там і до чого. Один хлоп з тієї групи обіцяв принести йому щось смачненьке від тієї бабусі, та так і не повернувся.
В принципі, як і усі інші. Стартер почекав майже не до вечора, а потім пішов їх шукати. Але ні хати, ні бабці, ні хлопів зі свого походу він так і не знайшов. Він казав, що вибору у нього тоді не було, і треба було вибиратися звідти якомога скоріше. Ось він і поторохтів наодинці. На той момент він йшов вже два дні до найближчого населеного пункту, і по його розрахункам залишався ще як мінімум день, коли бачить ту саму бабцю, яка увела із собою усю його групу. І починається тупо та ж сама історія, що й минулого разу. Каже, що нагодує, дасть ночівлю, та й взагалі живе вона одна однесенька і радіє кожній людині, яку зможе тут зустріти. Знаєш, було таке враження, наче вона забула, що він теж там залишився, і думала, що бачить його вперше. Він ввічливо відмовився і вже хотів крокувати далі, як вона починає казати те ж саме, що казала хвилину тому. Не щось схоже, а слово в слово. Прикинь? Ось тоді він і почав придивлятися до неї трохи детальніше, і його кукуха почала з'їжджати помаленьку на бок. Коротше, казав він, що то було все, що завгодно, але точно не людина. Ох, ніхера собі. І що далі? Та що, звалив він від неї і побіг у сторону людей. А ми тільки поржали над його байкою та вирішили, що хочемо теж туди піти. Придурок. Але стартер запевняв, що якщо з нею нікуди не йти, то вона цілком безпечна. Ось тому ми і вирішили все ж туди сходити. І що, пішли? Пішли. І що, ти бачив ту кікімору? Та ти знаєш, краще б, мабуть, і не бачив. Ми зробили так, як стартер і казав. Понабирали води, їжі та по маршруту йшли невеличкими відрізками. І ось на черговому привалі виходить до нас жіночка. І така ж прям паскуда мила та безпорадна, що аж плакати хочеться. Але хрін те курвисько вгадало. Розумієш, коли ти голодний, обезводнений та задовбаний, ти бачиш у цій милій бабусі лише надію. Та ось тільки ми були ситі, напоєні та відпочивші, а тому її маскування посипалося з неї майже одразу, як вона вилізла з кущів. Знаєш, на перший погляд тут була звичайна бабуся, але коли починаєш приглядатися до деталей, така ж, сука, лячно стає. Сама по собі така маленька, кривенька, але мене одразу почало в ній щось напрягати. А трохи згодом я зрозумів, що було не так.
Її лікті були розташовані значно ближче до плечей, а передпліччя були аномально довгими. Якщо не придивлятися, ти цього ніколи не помітиш, бо вона так тримає руки, що явним це відхилення стає тільки якщо глянути на неї під певним кутом і не замиленим оком. Коли вона до нас вийшла, ми одразу відчули такий аромат, знаєш, ось як наче вечірнього села, коли у кожній хаті починають готувати вечерю. Такий приємний, та навіть, можна сказати, домашній чи що. Я тобі кажу, якби я хотів їсти або пити, навіть знаючи, що то все пастка, не факт, що зміг би втримати. Та зазирнувши їй у вічі, мене аж наче струмом пробило. Ось знаєш, коли людина помирає з відкритими очима і дивиться у стелю. Процесів розкладення ще нема, тому ще деякий час може здаватися, що людина жива, і тільки скляні очі дають зрозуміти, що людина померла. Ось так само було і з нею. Я не знаю, як це дослівно пояснити, але повір мені, погляд її був мертвий. Її очі не фокусувалися на об'єктах та навіть не рухалися окремо від голови, наче як то були не зорові органи, а декоративний елемент. І що, казала те ж саме, що й розказував вам стартер? Слово в слово. Оце так да. А ви що? Одразу відмовились і скоренько вшилися з того місця, де вона до нас вийшла. Але знаєш, коли та тварюка пішла назад до лісу, ми почали відчувати стійкий запах дохлятини з нотками кадильного диму, за допомогою якого відспівують покійників. Ось після тієї зустрічі я і почав вірити в всіляку потойбічну залупу і більше ніколи тим маршрутом не ходив і не збираюсь. Та до мене частенько долітають чутки про туристів, які зникають у тих краях і досі. Хоча туристичні організації роблять усе можливе, щоб навіть кожна собака знала про небезпеку, яка чекає на кожного, хто ризикне туди піти. Ось така історія. Цікаво, цікаво. Ну, якщо вже така п'янка пішла, то і в мене є одна історія на схожу тематику. Колись був час, коли ми з одним чуваком займалися полюванням за черметом та цінними металами. Спочатку працювали неподалік від міста, як трохи стали на ноги, придбали на двох стареньку ніву, довели її до більш-менш задовільного стану і їздили вже на більш суттєві дистанції. І ось потрапив нам до рук один цікавий зошит. Ми знайшли його у льохі однієї з закинутих хат у черговій своїй подорожі. Так ось там тіпуля один писав про невеличку тракторну майстерню, яка була розташована зовсім неподалік від нас. Типа років з тридцять тому дядько там один на життя собі цим заробив. Людина, яка була незнайома з тонкощами нашого діла, подумала б, типа, ну і що, було і було. Але ми чудово розуміли, що на таких місцях можна накопати дуже багато цінних речей. І я кажу зараз не тільки про чермет, а й про ті штуки, які можна було сплавити не як металобрухт, а як виріб. А це вже зовсім інший рівень заробітку. Ось тоді ми і припустилися найбільшої помилки у цьому ділі. Ми не стали перевіряти інформацію або хоч щось дізнаватися за це місце, а плигнули у Ніву і вдарили по газам у пошуках тієї самої майстерні. В дописах писалося, що майстерня та знаходилась у Зацарному. Невеличке село, яке чимось схоже на те, де ми зараз сидимо. Тільки тут хоч якісь живі села неподалік є, а Зацарне те від найближчих сіл та населених пунктів знаходилося кілометрах у двохстах, не менше. Коротше, діра дірою. Ми поки туди доїхали, майже усі колеса разом з ходовою там не залишили. Така дорога, що просто пиздець. Але знаєш, це відчуття, коли ти їдеш по якійсь кривій дорозі, хрін зна де від людей, а на дворі вже майже ніч, одні хащі, що ліворуч, що праворуч, від яких тебе відділяють лише двері старенької Ніви. Словами таке не передати. Ну, коротше, з горем навпіл доїхали ми до того Зацарного майже не під ранок і почали шукати ту кляту майстерню. А коли знайшли, вирішили трохи поспати з дороги і вже потім почати працювати. Будильник спрацював о десятій ранку, і ми, продерши очі, пішли шукати те, за чим приїхали. Зайшли ми у двір, зламали замок у невеличкому ангарі. Просто прифігіли. Всі інструменти на поличках, в окремому відсіку деталі до тракторів, а посеред ангару стоїть напіврозібраний комбайн. Оце так джекпот. Е, ні. У цьому ділі така легка знахідка повинна викликати серйозні підозри і спонукати міцно задуматись. А чого це все сталося саме так? Знаєш, скільки тут таких, як ми, людей, які цікавляться таким заробітком. І щоб ніхто на цей скарб не натрапив. Одним словом, дивно все це було. Дуже дивно. Але це вже зараз я такий розумний. Тоді нам таке забрало на бошки попадало, що нікому й на думку не спало, що тут може бути щось не так. Ми посиділи, прикинули приблизно що до чого, і зрозуміли, що для того, щоб усе це звідси вивезти, Нашою нівою треба було мотнутися сюди не менше п'ятнадцяти разів. І то хрін його знає, вистачить цього чи ні. Але ризик того, що хтось за весь цей час може знайти це місце, нікуди не дівався. Тому ми вирішили перебрати усе, що там було, і першою ходкою вивезти тільки найцінніше. Поки перебирали та закинули в машину все, що змогли, на дворі вже було десь ближче до вечора. Годин сім або навіть більше. А на ніч їхати по такій дорозі, та ще й з таким грузом, ідея відверто дебільна. Тому заночувати вирішили в Зацарному, а зранку вже поїхати у місто. Зупинитися ми вирішили у тому ж дворі, тому розклали палатку в хаті, бо стеля там була дірява, і повлягалися спати. Ми вихід з палатки не застібали, бо там і так дихать було нічим. І десь годинки о другій ночі потягнуло мене в туалет. Висовую я голову з палатки, а у вікні хати якась фігура. Руками та обличчям притулилася до скла і намагається щось там розгледіти. Я другана давай будить. Думаю, може, то мене вже попаяло, нічого там нема. Але ніхіра. Напарник мій як у вікно глянув, так курва і зумів. А потім повертається до мене, тихенько каже, що за вікном там дитина якась стоїть. Я спочатку подумав, що вже у коріша мого кабіна протікає. Але як трохи звикли очі, я зрозумів, що так воно і є. Тільки якась вона розбухша чи що. Маля подивилася трохи, мабуть, нічого не побачила і звалила звідти геть. А через хвилину чуємо легенький стукіт у двері хати. З вулиці дитячий голос каже: а можна позасівати? Я тобі кажу, бля, я забув не те, що я стять хотів, навіть в яку дірку ложку пхать, щоб поїсти. Коротше, посиділи ми так до самісінького ранку, а як тільки посвітлішало, плигнули у ніву і навйобив з того клятого зацарного. Довго ми думали та гадали, що ж воно таке було, поки не запросили нас відсвяткувати якось в День рибака. Ось там і розповів нам один дядько про те зацарне. Типу взимку дітвора місцева пішла на санчатах кататися і занесло їх на замерзлий ставок, де один провалився під лід, ну і потонув, звичайно. Тоді якраз Різдво на дворі було, ну і колядки, засівалки, щедрівки теж були не за горами. Діти ходили, стукали у двері і колядували від хати до хати. Ось тільки у хаті, де жив цей хлопчик, який втопився, не відчиняли нікому. Аж поки сусідка не почула, як їм у двері хтось постукав. Але засівати просився вже той малий.
якого зовсім нещодавно хоронили всім селом. Вбита горе мати навіть без хвильки роздумів відчинила двері та впустила дитину додому. А через два дні всі, хто жили в тій хаті, пішли на ставок, прорубали лунку і як один потопилися. Ось з тих самих пір і бігає той малий по зацарному та проситься позасівати. І плювати йому, чи літо на дворі, чи зима. То була наша остання поїздка по металу. Ми продали ніву, все, що там знайшли, поділили бабло і розбіглися кожен у свою сторону. А я чогось думав, що ти не віриш у такі речі. Це у мене як щось типу захисної реакції. Я років п'ять намагався переконати себе, що то я просто втомився, мені здалося, або щось у цьому роді. Але проти правди, як то кажуть, не попреш. Тому в якийсь момент я просто змирився і прийняв це як належить. Та й взагалі, давай спати, пізно вже. Ну, спати так спати. Вимикай ліхтар тоді. Коли я влігся в спальний мішок, мене знову почали нагрібати спогади про той страшний випадок, який змусив мене кинути пошуки металобрухту. Але зараз, знаходячись у цьому мертвому селі, я знову відчуваю те, що відчував і тоді. А саме якийсь важкий та хижий погляд того, кого не повинно бути у цьому світі.